Швиденько записуйте рецепт ідеального тіста, з якого можна приготувати абсолютно все. Це тісто йде з оцтом, розпушувачем та дріжджами. Беремо теплу воду, можна замінити молоком, додаємо дріжджі. У мене сухі, можна додати пресовані. Також сюди додаємо цукор та сіль. Все добре перемішуємо та залишаємо на 10 хвилин, щоб почали працювати дріжджі. Потім сюди ж додаємо масло, олію, яйця. Все перемішуємо і поступово додаємо борошно. Обов'язково підписуйтесь на мою сторінку, адже тут багато різноманітних рецептів, закусок, консервування, випічки та багато іншого. Борошно додаємо в два етапи. Спочатку половину борошна, потім додаємо розпушувач та оцет. Перемішуємо і далі додаємо решту борошна. Борошна потрібно додати ту кількість, яка вказана в рецепті. Більше додавати не потрібно. Руки змащуємо олією, замішуємо тісто, щоб не липло до рук, і ставимо на годину підходити. Тісто підходить просто ідеально. Далі його домішуємо на поверхні, змащену олією, і формуємо ось такі кульки. І потім будемо формувати пиріжки. Начинка до цього тіста може бути будь-яка. У мене цього разу гарбуз та цукор, може бути вишня, може бути сосиска, може бути картопля, капуста, будь-що забажаєте. Після того, як сформували всі пиріжки, залишаємо їх на 20 хвилин підходити. Потім змащуємо їх яйцем і посипаємо маком, кунжутом, горіхами, цукром, всім, чим забажаєте, можна взагалі не посипати. І ставимо в розігріту духовку на хвилин 20-25 випікатись. І це дуже смачно.